До Лозової завітав мобільний клас безпеки. Це новий проєкт, створений для підвищення обізнаності дітей щодо правил безпечної поведінки під час війни. Пересувний клас безпеки оснащений всім необхідним. Є сучасне устаткування, засоби для інтерактивних занять, різноманітні освітні та інформаційні матеріали, які допоможуть дітям навчитися реагувати на найрізноманітніші надзвичайні ситуації та не потрапляти в них, зазначають рятувальники.
Це спільний проєкт разом з МВС, Національною поліцією, ДСНС, тобто за підтримки ЮНІСЕФ. Цей мобільний клас у нас на базі Головного управління Харківської області ДСНС. Він їздить по всій Харківській області. Він є мобільний, тобто він може пересуватися і по селам, тобто на території району, чим полегшує нам проведення таких уроків. Так як ви розумієте, що на сьогоднішній день заклади освіти працюють в онлайн режимі. І тому ось такий проєкт у нас є дуже добрий, і ми співпрацюємо разом із Національною поліцією, проводимо такі уроки.
Співробітники ДСНС та Нацполіції у Лозовій проводили заняття для учнів чотирьох освітніх закладів. Розповідали дітям життєво важливі теми про мінну та пожежну безпеки, правила дорожнього руху. Також у таких класах підвищують обізнаність дітей щодо правил безпечної поведінки вдома, на воді, розповідають про кібербезпеку та інше. Головна перевага такого класу безпеки, зазначають фахівці, є його мобільність, що дозволяє швидко змінювати локації, бути ближчим до укриття та проводити заняття на свіжому повітрі.
Чому проводимо біля таких закладів освіти? Тому що є найпростіше укриття. У випадку повітряної тривоги нам десь потрібно сховати дітей. Тобто це повинно найпростіше укриття бути.
Під час проведення занять у мобільному класі безпеки юні лозівчани активно відповідали на запитання фахівців і самі задавали питання, які їх цікавили.